Вітаю на календарі 8 червня, четвер, і ви дивитесь Капрі NEWS. З вами у студії працює Владислав Кухлевський, і сьогодні обговоримо наступні теми. Три людини загинуло, 5 поранено. Наслідки ворожого обстрілу Українська.
П'ятеро постраждалих, у тому числі четверо діточок, знаходяться на стаціонарному лікуванні в нашій лікарні.
23 мільйони на 4 укриття. У Краматорську, Добропіллі та Покровську учні можуть повернутися до офлайн навчання.
Сума ця розподілена, звичайно, вона незначна, там до 4 укриттів її вистачить в залежності від того, в якому стані перебувають укриття.
У Мирнограді розпочали підготовку до опалювального сезону 2023-2024.
У червні місяці будуть підготовлені до експлуатації котельні ВГСО та мікрорайону Світлий.
На Донеччині закінчилася посівна кампанія.
Ярі сільськогосподарські культури посіяно на площі 267 тисяч гектарів, з них зернових це 116 тисяч гектарів, технічних.
Підгузки та дитяче харчування. Мешканці Покровська та ВПО можуть отримати допомогу.
Мешканці Покровської громади, а також внутрішньо переміщені особи мають змогу отримати дитяче харчування та підгузки.
Тепловий та сонячний удари. Як розпізнати і допомогти?
Если солнечный удар у ребенка, значит, может даже сопровождаться повышением температуры, головная боль, головокружение, тошнота, рвота.
Три людини загинуло, 5 поранено. Про наслідки ворожого обстрілу міста Українська Селидівської громади вже готові розповідати мої колеги. Ввечері 7 червня ворог завдав артилерійського удару по маленькому містечку Українськ, що знаходиться у Селидівській громаді. Внаслідок обстрілу загинуло троє людей: 4-річний хлопчик, його тато та дідусь.
Очень хорошая семья, очень хорошая семья, они все очень трудолюбивые. О них никто не может сказать плохо, ни о Саше, ни о Сереже, ни о Алле. Очень хорошая семья. Очень жаль, конечно, что уходят рано, так все. Обидно, обидно, очень обидно.
У цей момент у будинку також перебувала мати загиблої дитини.
Жена была дома, но жена пострадала в результате предыдущего обстрела, когда был у нас первый прилет на рынке. Она реабилитационный период сейчас проходит, у нее была там черепно-мозговая травма, повреждение костной части ноги. Ну, реабилитация сейчас в данный момент. Она находится уже дома, просто она не находилась в эпицентре прилета.
Сам будинок родини зазнав значних пошкоджень.
Обратная сторона жилого дома пострадала в основном. Ну, во время прилета пострадала задняя сторона жилого дома, получается. Прилет как раз был, прямое попадание.
Беседка, дом, тротуарная часть, огород.
Поранення отримали ще п'ятеро людей.
П'ятеро постраждалих, у тому числі четверо діточок, знаходяться на стаціонарному лікуванні в нашій лікарні. Окрім фізичних поранень, у діточок дуже великі стресові реакції, психологічні поранення. З ними на сьогодні працюють і лікарі, і психологи. Постраждали діточки віком 4, 5 і 10 років. Медикаментозне хірургічне лікування отримують в повному обсязі.
Загалом в місті Українськ були пошкоджені 14 багатоповерхівок та два приватні будинки. На місці події працювали правоохоронці. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Далі дізнаємось про оперативну ситуацію в області від поліції Донеччини. Серед убитих і поранених діти. На Донеччині Росія завдала 14 прицільних ударів по мирному населенню. Поліція задокументувала наслідки російського терору. Від ворожих снарядів загинуло троє людей, серед них дитина. Ще сім цивільних осіб зазнали поранень, четверо з них – діти. Армія РФ зосередила вогонь на семи населених пунктах – містах Авдіївка, Торецьк, Українськ, Часів Яр, селах Іванівське, Ласточкине, Привільне. Ворог бив ракетами, артилерією, танками. Пошкоджено 21 житловий будинок, з них 14 багатоквартирні. З артилерії російські війська розстріляли житловий сектор Українська, вбили чотирирічного хлопчика, його тата та дідуся. Ще чотири дитини віком 3, 4, 9, 13 років і один дорослий поранені. Руйнувань зазнали 14 багатоквартирних і два приватних будинки. Чотири ракети окупанти спрямували на Авдіївку. Травмовано цивільного мешканця. Ще одна людина постраждала в Торецьку. Внаслідок артилерійських атак рашисти пошкодили дві приватних оселі. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження. 23 мільйони на 4 укриття. У Краматорську, Добропіллі та Покровську учні можуть повернутися до офлайн навчання. Подробиці дивіться просто зараз.
Онлайн-формат навчання для школярів Донеччини, на жаль, уже став буденністю. Спочатку був коронавірус і карантин, потім розпочалося повномасштабне вторгнення. Дистанційне навчання – складний процес і для дітей, і для батьків, і для вчителів, і наразі в області перебуває майже 32 тисячі учнів. Тому на Донеччині було прийнято рішення запровадити пілотний проект, завдяки якому частина учнів зможе повернутися до офлайн навчання.
І готуємось певним чином до такого пілотного проєкту, де навчання принаймні частини тих учнів, які перебувають зараз на території Донецької області, відбувалось в укриттях тих шкіл, де вони будуть зроблені.
Тож до початку нового навчального року планується облаштувати укриття, на що з обласного бюджету було виділено 23 мільйона гривень.
Ці 23 мільйони, звичайно, це дуже низька і мала сума. Сума ця розподілена, звичайно, вона незначна, там до 4 укриттів її вистачить в залежності від того, в якому стані перебувають укриття.
Наразі до цього проекту обласна адміністрація намагається долучити міжнародних партнерів.
Наприклад, 3-4 укриття вони в навчальних закладах візьмуть на себе. Вирішили йти шляхом, що не робити одне укриття повним спектром послуг і облаштування, а де зробити укриття сприйнятливе для нормальних, комфортних умов навчання і можливості дітей проводити і відпочинок в вказаних укриттях.
Для реалізації цього проекту було обрано найбільші міста області.
Щоб максимальний був розподіл по найбільшої кількості населення, Краматорськ, Добропілля, Покровськ будуть обиратись. Ну, думаю, не зовсім буде доречно називати навчальні заклади.
Окрім облаштування укриттів і створення комфортних умов для навчання, буде опрацьовано логістику доставки дітей до навчального закладу. Також Павло Кириленко зазначив, що робота у цьому напрямку триватиме і надалі, аби за допомогою волонтерів та благодійних організацій було можливо облаштувати ще більше укриттів для комфортного навчання дітей.
У травні Мінреінтеграції перерахувало 28 мільйонів гривень на грошову допомогу евакуйованим переселенцям. Мінреінтеграції продовжує перераховувати гроші на виплати людям, які виїхали з небезпечних регіонів України евакуаційними поїздами. Починаючи з минулого місяця, міністерство також спрямовує кошти на виплати громадянам, які скористалися евакоавтобусами. На станціях прибуття евакуйовані отримують у мобільних відділеннях Укрпошти одноразову фінансову допомогу від держави. Дорослим виплачують по 2 тисячі гривень, дітям та особам з інвалідністю – по 3 тисячі гривень. Для забезпечення таких виплат у травні Мінреінтеграції спрямувало на рахунки Одеської, Житомирської, Дніпропетровської, Хмельницької та Львівської дирекцій Укрпошти 28 мільйонів гривень. У Покровську продовжується ремонт доріг. Подробиці далі.
Підрядна організація продовжує ремонтувати найпроблемніші ділянки доріг у Покровську. 8 червня працівники приступили до укладання асфальту на під'їзді до шляхопроводу станції «Нова», який більш відомий мешканцям як Мирноградський міст.
Також у Покровській МВА повідомили, що було розпочато роботи з фрезерування асфальту на ділянці вулиця Добропільська біля АЗС. Довжина ділянки, на якій планується виконати ремонт, становить близько 400 метрів.
Сьогодні о 3:27 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на території приватного домоволодіння, що у місті Покровськ. До місця події виїхали рятувальники 51-ї державної пожежно-рятувальної частини. По прибуттю було встановлено, що відбувається горіння господарчої споруди. О 5:12 пожежу було ліквідовано на площі 72 квадратних метри. Причини та обставини виникнення пожежі встановлюються відповідними фахівцями. Від головного управління залучалося 9 чоловік особового складу та 2 одиниці техніки. У Мирнограді розпочали підготовку до опалювального сезону 2023-2024. Деталі уже знає наша знімальна група.
Опалювальний сезон 2022-2023 видався дуже складним для мешканців всієї Донеччини. Постійні відключення електроенергії, несправність обладнання заважали подавати тепло мешканцям регіону у повному обсязі. Тому у Мирноградській громаді вже розпочато роботу з підготовки до наступного опалювального сезону, аби він пройшов без ускладнень. На сьогоднішній день керівники комунальних установ повідомляють про проведення ремонтних робіт технічного та допоміжного газового обладнання, а також електроустаткування.
У червні місяці будуть підготовлені до експлуатації котельні ВГСО та мікрорайону Світлий. Виконані роботи з очищення поверхонь нагріву, ревізії запірної арматури та планується гідравлічне випробування 7 котлам на котельнях Східна, кварталу 40, Новатор. На котельні кварталу 40 проведено капітальний ремонт з 100% заміною трубної частини котла.
Також Ігор Щербина зазначає, що ремонтні роботи проводяться не тільки у Мирнограді, а й на території всієї громади.
В даний час на котельні мікрорайону Західний ведуться демонтажні роботи, обмурування та підготовка до капітального ремонту з заміною трубної частини котла ТВГ номер 1. На котельній 3 проведено очищення внутрішніх поверхнь латунних трубок, гідравлічне випробування теплообмінників і проводяться роботи з очищення внутрішніх стін економайзера. Проведено заміну теплових мереж у кількості 208 метрів. Це з початку 2023 року. Це у двотрубному зчисленні 400 метрів.
На сьогоднішній день проводяться поточні ремонти котелень. Чітких термінів завершення робіт у Мирнограді поки що не називають. Проте обіцяють, що до нового опалювального сезону котельні громади будуть готові 100%.
Наказом Мінреінтеграції від 31 травня 2023 року номер 164 було внесено зміни до переліку територій, на яких ведуться чи велися бойові дії або тимчасово окупованих Російською Федерацією. Вказаний перелік був затверджений у грудні 2022 року та періодично оновлюється. На основі цього переліку нараховуються виплати на проживання ВПО. Так, до цього переліку внесені наступні громади Покровського району: Білозерська, Гродівська, Добропільська, Криворізька, Курахівська, Мирноградська, Новогродівська, Покровська, Селидівська, Удачненська та Шахівська. На Донеччині завершилась посівна кампанія. Попри те, що в країні вже другий рік триває повномасштабне вторгнення, а більша частина Донецької області знаходиться під окупацією, посівну кампанію тут все ж таки було розпочато. І аграрії дбають про продовольчу безпеку області та України.
В Донецькій області з 1 129 тисяч підконтрольних земель 935 тисяч складають сільськогосподарські угіддя, але не всі вони є ріллею, не всі вони є посівною площею, бо часть земель під парами, і не всі вони зараз в безпекової ситуації можуть оброблятися. За оперативними даними, фактично засіяна площа під урожай 2023 року, це і озимі, і ярові культури, становить 359 тисяч гектарів.
Наразі посівна ярових культур завершується. Аграрії проводять роботу по догляду за посівами.
Ярі сільськогосподарські культури посіяно на площі 267 тисяч гектарів, з них зернових це 116 тисяч гектарів, технічні це соняшники, трошки гірчиці 124 тисячі гектарів, овочів 23 тисячі гектарів та кормових культур для тварин на площі 3,5 тисячі гектарів.
Зрозуміло, що провести посівну кампанію на непідконтрольній частині Донеччини наразі неможливо через окупацію громад, безпекову складову та замінування.
І навіть на території деокупованих громад, це Святогірська та Лиманська, можна сказати, що посівна кампанія практично не проводилась, тому що майже усі землі сільськогосподарського призначення на території Лиманської та Святогірської громади потребують обстеження та розмінування. Це першочергово те, що подалі від лінії активних бойових дій, того що ми знаємо, що в Лиманській громаді, там де Зарічне, в ту сторону вони ще не завершились, потребують розмінування в Лиманській громаді 19 тисяч гектарів, Святогірській 11 тисяч гектарів.
Також під час брифінгу було повідомлено про обсяг пошкодженої техніки на деокупованих територіях Донеччини.
Також на цих громадах, крім замінування земель на деокупованих, майже 80% сільськогосподарської техніки було або ж знищено, або пошкоджено, або вкрадено окупантами. Тому сільськогосподарські виробники деокупованих громад не мали можливості провести Польові роботи. І на території Святогірської громади засіяли лише 348 гектарів.
Цей сезон для аграріїв Донеччини був непростим через погодні умови.
Ще весна для нашої степової зони була аномально дощовою. Надмірна кількість опадів та помірний температурний режим сприяють, з одного боку, доброму розвитку рослин, проте створили сприятливі умови для фітопатогенів, це хвороби рослин.
Незважаючи ані на воєнний стан в країні, ані на погодні умови чи інші складнощі, аграрії Донеччини продовжують тримати свій фронт. Це дуже сміливі люди, які працюють задля благополуччя всіх українців та нашої спільної перемоги. У Покровську ВПО з гарячих точок можуть отримати гуманітарну допомогу. До Покровська надійшов черговий вантаж – 300 коробок з харчовими продуктами та наборами гігієни. На кожну родину видається один гуманітарний набір. Аби отримати допомогу, необхідно звернутися за адресою: місто Покровськ, мікрорайон Южний, 1. При собі громадяни мають мати паспорт, ІПН та довідку ВПО. Підгузки та дитяче харчування. Мешканці Покровська та ВПО можуть отримати допомогу. Подробиці дивіться далі.
У Покровську в управлінні соціального захисту населення внутрішньо переміщені особи та мешканці Покровської громади можуть отримати гуманітарну допомогу. Та для цього необхідно мати при собі певний пакет документів.
Щоденно з 8 години до 12 години в управлінні соціального захисту населення Покровської міської ради мешканці Покровської громади, а також внутрішньо переміщені особи мають змогу отримати дитяче харчування та підгузки. При собі необхідно мати паспорт, код, довідку переселенця, якщо ви таким являєтесь, свідоцтво про народження дитини.
Матусі, які прийшли отримати допомогу, вдячні. Кажуть, що така поміч дуже доречна, бо ціни на дитячі засоби гігієни та харчування досить високі.
Доречно, дуже доречно. Памперси такі, що <laughs> закінчуються швидко. Дякую за таку допомогу.
Я хоть и местная, но с ребенком не сильно удобно было выйти. Я тут второй раз всего лишь. Очень большая помощь, я благодарна за такую помощь, потому что это, ну, очень дорого сейчас и очень нужная.
Мы не переселенцы, мы живем здесь. Памперсы и питание, ну мы питание не берем уже на взрослом. Неделька где-то, <laughs> неделька, может, чуть больше, дней 10. Но все равно спасибо за это.
Також, окрім гуманітарної допомоги для дітей, в управлінні соціального захисту населення надають підгузки для дорослих певних категорій.
Мають змогу отримати підгузки для дорослих, це згідно довідки МСЕК, а також згідно довідки від сімейного лікаря, і особи першої групи інвалідності.
Соціальні працівники установи надають щоденну допомогу людям з інвалідністю і на час зйомки якраз здійснювали доставку за певними адресами підгузків для дорослих.
Это для тех, которые стоят на соцобслуживании в соцзащите, для инвалидов первой группы. Мы возьмем сегодня на 4 месяца людям. Потом период пройдет и опять на 4 месяца.
Допомога для мешканців Покровської громади надходить з різних джерел, переважно від благодійних організацій. Для того, аби отримати необхідні вам гуманітарні товари, звертайтеся до Покровського управління соцзахисту за адресою міста Покровськ, вулиця Поштова, 22.
У зоні бойових дій на Донеччині поліцейські припинили нелегальний алкобізнес. Підпільний склад із забороненим товаром виявлено в прифронтовому Кураховому. Поліція вилучила понад 9 тонн спиртних напоїв, третина з них – неліцензійний алкоголь підозрілої якості. Тепловий та сонячний удари. Як розпізнати і допомогти? Дізнайтесь з нашого наступного сюжету.
Влітку сонячне проміння дуже активне та небезпечне, тому існують високі ризики перегріву. Найчастіше жертвами теплових ударів та інших пошкоджень, пов'язаних з високими температурами, стають підлітки, що активно займаються спортом, і маленькі діти, яких залишають без нагляду. За словами лікарів, симптоми діляться на дві категорії – перегрів та сонячний удар.
Если солнечный удар у ребенка, значит, может даже сопровождаться повышением температуры, головная боль, головокружение, тошнота, рвота.
Основна причина теплового удару у немовлят – накидки на коляски. Навішуючи фату чи сітку на дитячу коляску, ми перешкоджаємо циркуляції повітря, внаслідок чого у жаркий період температура всередині стає десь градусів на 10 вище. Аби уберегти дитину від сонячного удару та перегріву, дотримуйтеся наступних правил.
Обязательно головной убор. И обязательно, если можно избежать вот жару, то лучше или рано утром, или в вечернее время выходить на улицу, но не в жару. А если уже в крайнем случае нужно куда-то выйти, то лучше головной убор, чтобы был. И обязательно с собой питье. Одежда должна быть из хлопка, льна, не должна быть вот синтетики.
Якщо все ж таки ви чи ваша дитина отримала сонячний удар чи опік, полегшити стан можна наступними засобами. Перша допомога полягає в усуненні впливу тепла. Необхідно перенести дитину у тінь або прохолодне приміщення, покласти горизонтально, роздягнути, покрити голову рушником, змоченим холодною водою, проводити обтирання шкіри дитини холодною водою.
Значит, обязательно нужно ребенка, если он на солнце, естественно, в тень, Переместить его, а если уже сопровождается высокая температура, то и обратиться к педиатру нужно, потому что там нужно назначать уже жаропонижающие препараты, дать ему питье побольше. Если вот случилось это без потери сознания, значит, в тень, обязательно обильное теплое питье, покрываться нельзя вот это обычно шерстяными вот этими вещами. Кожные покровы должны были находиться вот в свободном пространстве. Бальзамы, кремы специально, которые вот есть специально послеожоговые кремы, после загара, вот этими можно.
Аби не отримати тепловий удар та сильні опіки, фахівці рекомендують обирати безпечний час для сонячних процедур. Це орієнтовно з 7 до 10 години ранку та після 16 години.
Випуск новин традиційно завершуємо прогнозом погоди на завтра, 9 червня. Небо у Покровську цього дня буде ясним недовго. Вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Без опадів. Температура вдень сягатиме до плюс 28 градусів тепла, а вночі до плюс 13 градусів. Наразі це всі новини на сьогодні. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.